Того окупанта, який прийшов в Галичину, починаючи з тисяча триста сорокового року. Ми того ніколи їм не забудемо. Тому вони на нас такі злі нині. Тому вони проти УПА, проти Бандери, проти націоналізму в Україні. Тому що іншого шляху вилізти з цієї ями, крім націоналізму, в країні немає. І ці люди, про яких я говорю, кулі яких були слова, насправді були предтечами націоналізму як політичного способу мислення. Тому що політика – це мистецтво творення держави. Аби було це мистецтво творення держави, мусить бути те, що казав Франко – дух, що тіло рве до бою. Так от Степан Бандера прийшов не до людей, яким було сорок, п'ятдесят, шістдесят, тридцять. Зачекайте. Він прийшов до малих дітей, яким було десять-дванадцять років. Це був тридцять третій рік, це була перша найпотужніша словесна акція Степана Бандери. Ось вони, кулі мовні.